Всім дай Боже здоров'я. Заїхав я перед підкормкою карбамідом селітрою на своє поле і зайшов подивитися, який результат після навозу. Це ділянка не, нічого тут не кидалось, крім гнойовки. Такий має результат. Зимою була вивіска, по-моєму, вісім куба. Раз чотири і другий раз чотири, вісім куба на цю ділянку. Такий результат має зараз пшениця. Результат хороший, мені сподобався. Ця ділянка була теж підкормлена рідким азотом. Але цю ділянку ми сіяли дуже-дуже-дуже пізно вже. Буквально оця ділянка тут вже майже зійшла була, а тут ми тільки не сіяли. Ну, але ми її підкормимо, я думаю, що вона буде теж добра. Тож, ставимо лайки, підписуємося на канал, все буде Україна!